Це просто easy. Це просто easy peach. Це ось сюди. <gasps> А сюди не можна. Я зрозумів. Спочатку треба ось так, потім ось так, ось так, ось так. Аурикабрераб. Ну, зараз на ваших очах супермозк. Ще їй треба зробити манікюр. Давай я тобі зроблю вместо манікюра лисину. Як зробити тобі лисину? <laughs> Надіюсь, це третя частина. А чому так плавно? Тому що я, може, наверно, я до начала. Мені тут треба 30 уровнів пройти. Це просто easy. Це якщо так, забудьте все, що я вам тільки що сказав. Кстати, хто не замітив, в мене цей вірьовочка з хрестиком. Ви її не бачили. Ви її не бачили, чесне слово. Ой, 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 зараз я упаду. У мене 16, 18. Я просто не хочу дивитися на що. А воно пришвидшується. Мені треба до максималки дойти хоча б мінімум для 30. Це максималка, якщо я дойду. Помните, як я дійшов до 50, я вже пройшов цю гру. Я вже реально пройшов цю гру. Я більше не можу, друзі, я зараз зірву палець. У мене палець просто реально зірветься. Ой, ё-моё. Ё-моё. Мені зараз. Я зараз боюсь собі представити, що мені жде зараз. Ой, <gasps> 107! Це ми. Помните, друзі, я проходив цю гру, і у мене було предыдущого разу 50 з чим-то, 51, 52 максимум. То тепер зараз у мене 107.